Всім привіт! Придбав сталевий ручний горіхокол. У цьому відео буде коротенький огляд та відгук. Ціна разом з доставкою менш ніж 400 гривень. Працює він досить просто, ставимо сюди горіх, натискаємо ручку і шкарлупа розколюється. Має ось таке регулювання круцевку, вперед-назад крутиться. Якщо його виставити правильно під розмір горіха, то лущення проходить легко, а зерня виходить метеликом. До речі, можна лущити не тільки волоський горіх, а навіть дрібний фундук. Загалом покупкою я задоволений, всім рекомендую. Дуже зручна штуковина для домашнього користування. Горішок у нас трішки бракований.